Це організація «Благодійний фонд Мирне небо». Вона зареєстрована в Харкові, але вже за час повномасштабного вторгнення працює по всій Україні. З нами працює саме координатор, закріплений за Сумською Чернігівською областю. Працюють вони в прикордонних громадах. Там є певні критерії відбору цих громад. Ну, по-перше, відстань, бо є певні безпекові обмеження для таких гуманітарних місій, тобто ближче, ніж на певну відстань, вони не можуть приїхати. В Сумській області на півночі взяли в роботу поки що нашу громаду.
Пан Ярослав наголошує, що ця допомога передусім направлена на підтримку внутрішньо переміщених осіб.
Там один з критеріїв – це доход менше, ніж 6318 на одну особу в родині. Потім там не більше, ніж до 5 осіб в родині, ну, тобто є певні обмеження по фінансах одразу. І категорійність багатодітні, якщо в родині є пенсіонер або хтось з вадами здоров'я, ну і так далі, і так далі.
Виплати розраховані на кожного члена родини вразливих категорій громадян. Тривалість допомоги складає 3 місяці. Виплата здійснюється одним платежем одразу за 3 місяці.
3600 множимо на 3 – 10 800. Якщо ми говоримо про родину з 4 осіб, то 10 800 множимо на 4.
Виплати не прийдуть одразу, адже надана інформація ретельно перевіряється, а на це потрібен час. Під час реєстрації будуть перевіряти відповідні документи.
Якщо це багатодітна сім'я, то довідка, що підтверджує статус багатодітної сім'ї. Якщо це домогосподарство, в складі яких є особа з інвалідністю, то відповідно посвідчення особи з інвалідністю. Якщо одинока мати або батько, документ, який підтверджує.
Благодійний фонд «Мирне небо Харкова» буде працювати у Шостці протягом 2 днів.
5 і 6 лютого тільки в різний час. 5 лютого організація тільки до нас заїздить, це буде з 10:30 до 16:30, а вже 6 лютого з 9 до 16.
Прийом громадян буде проводитись у приміщенні центру «Юність» за адресою вулиця Свободи, 18. Після реєстрації та за її результатами Всесвітня продовольча програма повідомить заявника через СМС про надання грошової допомоги. Більш детальну інформацію можна дізнатись на сайті Шосткинської міської ради.